Привіт, мої друзі! В сьогоднішньому відео ми розглянемо та порівняємо два пістолети. C Z P десять C та ось такий гарненький, новенький, в новенькій коробочці C Z P десять F. По суті, це два однакових пістолети по конструкції, обидва вони страйкери, обидва знаходяться в сегменті дев'ять міліметрів. Обидва гарні, мають однакові спуски з коробочки, але відрізняються своїми параметрами. Ось як він комплектується, дивіться. У нас з подовженим стволом ця варіація для глушника. Бачите, є захист стволу для глушника, там різьба, на, на, накручуємо туди глушник. Має два магазинка таких нормальних, гарнесеньких. Ось ви їх бачите у комплекті. Також в комплекті є щіточка для чищення, вішер є, шомполочок такий для того, щоб чистити, накладочки на руків'я змінні. Це для того, щоб збільшити ширину руків'я, щоб хват для більшої руки був зручніший, або ж навпаки. Ключики, документи, десь замок повинен ще бути. Ну, така комплектація стандартна. Дивіться, чим вони з виду відрізняються. Ось вони два, бачите? У цього у F більший ствол, більший затвор іде, довжина руків'я більша, це ви бачите. У цій комплектації, окрім глушника, ми ще бачимо, є, що є нарізи на стволу. Ось тут ми їх відкручуємо, захист. І ви бачите, є тут така різьба для глушника. Також є ось тут площадочка для коліматора. Ось два гвинтика викручуємо і туди можна інстальовувати коліматор, коліматорний приціл. Бачите підвищену мушечку і цілик вже вище йдуть від стандартних. Це для того, що якщо ви накрутите глушник, щоб ви могли прицілитися, щоб він вам не, не, не заважав. <clears throat> Хват іде тут уже з запасом, ось бачите, наскільки різниця. В цього пістолету менше, але мені цього достатньо. Якщо ми доставляємо стандартний магазин, мені цього достатньо. У мене рука не сама велика, але й не маленька. Є також подовжений у десять С магазин. Ось бачите, взагалі тоді йде також з запасом. Це в комплекті йшли два магазини. Як же вони розкладаються, ці пістолети? Розкладаються вони досить просто, наподобі glock. Перевіряємо, чи нема патрона в патроннику. Спускаємо.
Так само подобно Glock, відтягуємо трохи назад затворну раму. Ось так, затвор, бачите, відтягуємо так. Опускаємо вниз фіксатор затвору, відтягли трохи, пустили і подали вперед, він, бачите, сам пішов уже. Тут залишилася рама пістолету з направляючими для затвору, У С М, отражателем і так далі. А в затворі в нас залишилася зворотня пружина, яку знімаємо просто, ствол, ну, сам бойок і так далі. Бачите, тут уже з заводу йшла металева, металевий шовцілик, не предназначений, щоб його там змінювали на коліматор. Тут площадочка не вифрезерована. Тут звичайний пластиковий йде. Напевно, його можна замінити на більш кращий сталевий, але тут мається на увазі, що буде стояти коліматор, тож при бажанні можна змінити на кращий. Так само розкладаємо пістолет F. Перевіряємо, чи нема патрона в патроннику, робимо спуск, відтягуємо раму пістолету назад, опускаємо вниз фіксатор затвору, подаємо вперед. Все. Все те саме всередині. Та сама пружинка гарненька, новенька, така синього кольору. Відкидаємо. І виймаємо ствол. Ось бачимо наочну різницю в довжині ствола. Все те саме по кріпленню. Ось бачите, а тільки різниця по стволу, яка здорова йде. Цікаво, чи можна поставити довший ствол на коротеньку зброю? Думаю, що можна. Думаю, все буде окей. Ось так вставляємо. Ставимо пружину від затвора коротенького. З однієї сторони ось вона менша, з другої сторони, бачите, більший п'ятачок такий. Цей п'ятачок іде, впирається в ствол. А та, що менша, для того, щоб можна було шток отак ось вийти пружині, вона ставиться вперед. Так, і раму пістолета одягаємо. Все, пістолет зібраний, все штатно стало. Все окей, бачите, такий дивний пістолет з таким довгим стволом. Швидкість, певна, кулі буде більша. Я думаю, що стріляти він буде. <laughs> Навпаки, ми не поставимо, бо скільки довжини ствола тут не вистачить для нормальної роботи. Тобто деталь взаємозамінна. Складаємо все в зворотньому порядочку.
Тактико-технічні характеристики, вагу, довжину стволів, товщину і все остальне ви можете побачити у Вікіпедії, якщо хтось любить ці цифри. Як почистити? Почистити дуже просто, цього достатньо для того, щоб почистити зброю, цю розборочку. Бризгаємо маслом, чистимо щіточкою зубною або іншою. Можна цією, але я б цю для стволу залишив би. Чистимо, направляючи затвора, де він ковзає, чистимо там, де магазин входить, шахту, витираємо. Сам затвор чистимо, бризкаємо маслом там, де він ковзає. Всі місця обережно чистимо, мажемо, витираємо, знову змазуємо чистим мастилом і насухо витираємо, щоб тільки плівочка залишилася. Розбирати тут вам не рекомендую. Там є дрібненькі такі цікаві запчастинки, пружинки, які розібрати неопитному стрільцю, ну, буде, розібрати буде легко, зібрати буде не дуже легко. Тож, разу там скількись там тисяч пострілів підете до майстерні, вам допоможуть майстри розібрати і тут почистити. Особисто вам не треба туди лізти, бо потім знову підете в майстерню. Те саме з стволом обслуговування, забризгали маслом, почистили. Звертаємо увагу, ось тут дуже гарно треба вичистити, там, де подається патрон до патронника, тут повинно бути чистенько у вас. Тож складаємо в зворотньому порядку. Закладаємо ствол, закладаємо зворотню пружинку, пазами направляємо на направляючи, мені не дуже видно, раму, відводимо назад, ну і все, пістолет зібраний. На тому все. Так само складаємо пістолет серії F. Вкидаємо ствол, вкидаємо зворотню пружинку, заводимо затвор на направляючі. Все. Пістолет зібраний і працює. Накручуємо захисний ковпачок на різьбу ствола. Він захищає різьбу, коли нема глушника. Ну і на тому все. Тож такі нехитрі, але дуже гарні пістолети е, фірми C Z е, серії пі десять. Мені особисто більше подобається пі десять C. Е, мені з нього зручніше стріляти, він мені зручніше лежить в руці.
Ну, я пробував із того, і з того стріляти. Я тренуюся саме з такого пістолета, він мені більше подобається. Напевно, якби я більше тренувався з такого пістолета, то, певно, з цього були б у мене результати кращі. Щодо носіння, безумовно, буде зручніша серія С. F – це такий величенький пістолет для спорту, непоганий, для військових, як службовий пістолет, тобто таскати його щоденно буде не дуже зручно. Ще є такий пістолет S C. Це тобто він має ствол такий самий раму затвору, як у серії F, а руків'я як у C. Він виглядає по довжині так само, а тільки отут він буде трошки коротший. Ну, це якщо вам хочеться довгий ствол, і ви будете собі думати, що ви будете краще стріляти на десять метрів, то безумовно тоді берете той пістолет або такий пістолет. Мені вдається з такого пістолета показувати непогані результати. Ось на цьому ми закінчимо з вами відео на цій ноті. Підписуємося, ставимо лайки, задаємо питання, я на них обов'язково вам відповім. До зустрічі в наступному відео.